24 роки незалежності України. З цих років 17 бюджетів країни формував Азаров, так чи інакше, своєю політичною і економічною групою. Вони багато шкоди завдали українській економіці. Я зараз не буду говорити про те, як була зроблена ваучеризація, потім приватизація, про ці КАМАЗи з готівкою, про Межигір'я і подібні маєтки в Україні і за кордоном. Навіть не в цьому суть. Хоча це також все було зроблено неправильно, як ми розуміємо. Але саме гіршої шкоди, яку завдали уряди Азарова, це була шкода в тому, що вони з року в рік централізували бюджетну систему країни. Тобто з року в рік все менше податків залишали місцевим бюджетам, а все більше податків спрямовували прямо в центральний бюджет країни. Тобто постійно централізували.